Привіт громадянам України, які проживають на тимчасово окупованих територіях України або виїхали на підконтрольну Україні територію, виплата пенсії та страхових виплат проводиться за умови неодержання їх від органів пенсійного забезпечення Р Ф. Щоб отримувати й надалі пенсію чи страхові виплати, зазначеним категоріям громадян потрібно подати до Пенсійного фонду України повідомлення про неотримання пенсії та страхових виплат на тимчасово окупованих територіях. Як це зробити? Варіантів декілька. Поштовим відправленням, особисто у сервісному центрі Пенсійного фонду, під час відеоконференц-зв'язку з працівником Головного управління Пенсійного фонду, а також онлайн. І в цьому відео я покажу, як це зробити саме онлайн. Що для цього потрібно? По-перше, потрібно перейти на портал Пенсійного фонду. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Натискаємо «Вхід». Які є варіанти авторизації в особистий кабінет Пенсійного фонду, на каналі є таке відео. Посилання на нього також буде в описі. Я буду входити за допомогою електронного підпису від Приватбанку. Як швидко зробити такий електронний підпис, посилання також буде в описі. Обираю Приватбанк. Далі обираю файл ключа, який збережено на комп'ютері, та прописую пароль для цього ключа. Увійти. Далі потрібно навести мишку ось сюди та обрати дистанційне інформування. І ось тут потрібно встановити позначку. Не отримую пенсію в іншій державі, зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Та те саме зробити ось тут. Після цього натиснути «Зберегти». Ось так швидко та просто можна це зробити. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Ставте вподобайку, поділіться з друзями та підписуйтесь на канал.